Добрий день! Сьогодні я вам розкажу коротко, як працює система SkillzRun. Це буде оглядова інструкція, в якій ми швидко пройдемо по різних пунктах меню, розберемо, як вони працюють, за якою логікою та як створити учнів, додати курс і так далі. Детальні інструкції будуть окремо. Тут ви бачите адміністративну частину, також далі я покажу вхід з боку учня в застосунку, але зараз зосередимося на адміністративній частині. Тож, перш за все, для того, щоб працювати, вам потрібен якийсь предмет. Це може бути ваш курс, вони можуть бути будь-якого плану, на будь-яку тему, яку ви бажаєте, щоб вивчили ваші учні, співробітники, клієнти або будь-хто. В лівому меню ви бачите назву вашої компанії, логотип і пункт «Всі предмети». Тут ви можете створити предмет, скопіювати існуючий. Наприклад, є в нас англійська бе один. Глобальна структура складається з чотирьох рівнів. Власне, предмет. Після предмету йдуть рівні, але це можуть бути як модулі, тижні, місяці, все що завгодно. Але це другий рівень вкладеності. В рівнях знаходяться розділи. В розділах вже знаходяться уроки, тобто урок – це найменша неділима частинка. Перемикаючись між рівнями, розділами, ви можете швидко і на одному екрані дійти до потрібного вам уроку. З чого складається сам урок? Урок складається із відео, теорії, слів або термінів, якщо у вас вони використовуються, вправ та статистики учнів, які проходили цей урок, і налаштування уроку. Для того, щоб додати відео, ви натискаєте «Додати», обираєте, з якого джерела ви бажаєте створити, його можна додати посиланням з YouTube, завантажити до нас на платформу або згенерувати відео через штучний інтелект, але це доступно після попереднього згодження з нами. Тож створимо відео. Далі в розділі «Теорія» ви можете завантажити пі ді еф-файл з вашою інформацією, яка буде потім відображатися в застосунках учнів, або включити редактор теорії. Ви тут можете писати все, що вам потрібно. Крім того, через цю іконку можна увімкнути вихідний код, і тут ви можете вставляти будь-які iframe або якісь елементи з інших сервісів чи сайтів, наприклад, Google форми. Далі в розділі «Слова» ви можете додавати словник до цього уроку. Учні будуть його бачити не лише в уроці, а й в окремому словнику в застосунку. Далі ви можете створювати вправи. У нас багато варіантів та схем їх створення, такі як перетягнути слова в правильному порядку, розставити їх в правильному порядку, намалювати літеру. Це для дітей або для складних мов. Домашнє завдання – це вправа з зворотним зв'язком від вчителя.
Тут учні можуть здавати не лише текстові відповіді, також вони можуть записувати аудіовідповіді, додавати відеозаписи чи будь-які файли. Пошук співпадінь, заповнення пропусків та тестовий варіант вправи. Є чотири види вправ. Люди можуть обрати з текстових варіантів, зображень, аудіо чи просто надрукувати текст з клавіатури. І ще один вид вправи – інфокартка. У ній можна вставляти блоки теорії між вправами або пояснювати, що далі буде йти певний блок вправ на певну тему. Тобто вона виглядає як теорія, але знаходиться між вправами. У вкладці «Учні» ви бачите, хто як проходив урок, з якими результатами, де відповів правильно, подивився відео чи не подивився на слова. І в налаштуваннях уроку ви можете налаштувати всі його параметри. Посилання на зв'язок з вами, в якому порядку відображаються вправи та слова, ілюстрацію уроку можна додати та обмежити доступи. Наприклад, стоп-уроком ви можете зробити, що в наступний урок учень не зможе потрапити, поки не пройде цей. Обмежити доступ до цього уроку за певними параметрами, наприклад, лише певним людям або певним групам. Також ви можете вказати, який сертифікат із попередньо створених треба видати учню після проходження цього уроку для автоматизації надання сертифіката. Далі одним з найважливіших пунктів для надання доступу учням є набори рівнів. Ось тут у відповідній вкладці ви створюєте набори рівнів. В наборах ви вказуєте, який рівень буде доступний учню. Оцей набір надає доступ до чотирьох рівнів. Оцей набір, наприклад, пустий. Щоб цей набір щось видав людям, якщо люди його отримують. Ви додаєте левели сюди, зберігаєте. Тепер при наданні цього набору учень отримає лише даний рівень. Якщо людині надати оцей набір, він отримає всі чотири рівні. Таким чином, ви можете формувати будь-які комбінації рівнів, які ви бажаєте. В розділі «Навчальні матеріали» збираються всі елементи уроку. Окремо показано, де вони знаходяться. Ви прямо тут можете їх додати або імпортувати. Те саме стосується слів та вправ. Ви можете перевикористовувати ці слова, відео, вправи в різних уроках, не дублюючи створення. У розділі «Домашні завдання» приходять відповіді від учнів на вправи з відкритою відповіддю. Тут ви можете їх перевірити, поставити статус, додати коментар. Коментар може бути як голосом, також ви можете додати правки прямо до тексту учнів. Наприклад, щось закреслити або написати. Плюс ви можете додати ілюстрацію і додати приватний коментар, який не буде бачити учень. Подивитись історію змін, обрати потрібний статус для завдання.
Збоку тут ви бачите інформацію по цій відповіді, хто відповів на яку вправу, коли, хто перевірив і так далі. В розділі «Місії» ви можете створювати гейміфікаційні місії, завдяки яким учні можуть заробляти медалі, виконуючи різні вправи. Працює це так само, як і всюди. Ви натискаєте спочатку «Створити місію», вказуєте, як вона називається, потім додаєте завдання до цієї місії, що учні повинні зробити, яку нагороду він за це отримає. І у вкладці «Результати місії», відповідно, ви можете бачити, хто вже виконав і на які медалі ці місії. В розділі «Події» ви можете створювати розклад подій, можливо, вебінарів чи якихось зустрічей або уроків один на один із вчителями. Тут ви можете їх створити, якщо треба змінити на календарний вигляд, щоб бачити розклад вчителів. Для створення просто натискаєте «Створити» і далі заповнюєте всі необхідні поля. Далі в розділі «Новини» ви можете створювати якісь сповіщення для певних груп учнів, щоб повідомити їм про те, що вам треба. Наприклад, про перенос заняття, про відкриття нового потоку або про щось ще інше. Тобто це система сповіщень. Перше донесення новин до учнів. Ви також можете надсилати ці сповіщення на пошту, але лише після підключення власного серверу. Для впровадження зверніться до техпідтримки. В розділі «Групи» ви створюєте групи учнів. До них, учнів, ми скоро повернемось. Тобто групи не впливають на доступ до контенту. Вони дозволяють вам групувати ваших людей за тими параметрами, які вам треба. Наприклад, якщо створити групу, назвати її «Тест». Тепер ви можете додати учнів сюди як безпосередньо із групи, так само і співробітників. Або зайти потім в користувачів. Це потрібно для групування ваших людей. Пункт налаштування предмету. Тут ви вказуєте всі необхідні параметри курсу. Назву, опис, включаєте чи виключаєте той чи інший функціонал, додаєте ілюстрації і так далі. Вгорі налаштуваннях предмету ви знайдете вкладки, які відповідають за налаштування уроку, подій, торгових пропозицій та створення сертифікату для видачі учнів. Також ви можете змінити мову інтерфейсу на такі мови і знайти посилання на застосунки та доступ з веб-версії для того, щоб надавати вашим учням. По меню ми пройшли. Тепер давайте розберемось зі створенням учнів. Для того, щоб створити учня, ви заходите в розділ, натискаєте «Створити». Найважливіше, що треба додати, це його ім'я та пошту. Усі інші поля не є обов'язковими.
Тут ви обираєте, чи потрібно учню ігнорувати якісь відкриті елементи, але це використовується зазвичай для адміністраторів. Тут ви можете додати предмет цьому учню. Ви обираєте ваш предмет, натискаєте «Додати» і обираєте, в які групи включити цього користувача, наприклад, демогрупа. І який набір рівнів надати цьому учню, наприклад, Demo Level Pack. Тут же ви обираєте, коли доступ відкриється, коли доступ закриється. І якщо вам потрібні ліміти для використання з подіями, ви можете їх увімкнути. Все, цього достатньо. Зберігаєте. Як тільки учень створений, йому надходить лист запрошення з посиланнями на застосунки. Давайте зараз увійдемо під учнем і подивимось, як він це все бачить. Вводимо пароль. Після введення паролю учню запропонують вибрати предмет, якщо у нього їх декілька, як у нашого демо-предмету їх тут два. Якщо предмет один, він автоматично потрапить до курсу. Тепер увійдемо в наш демо-аккаунт, і ми увійшли. Що ми тут бачимо? Структура курсу відповідає тому, як це виглядає в адміністративній частині. Є рівні, і тут є рівні. Є розділи, і от вони розділи. І відповідно до того, що уроки знаходяться всередині розділа, ми можемо зайти і побачити їх тут. Якщо потрібно, до кожного уроку можна додати ілюстрацію. Давайте швидко це зробимо. Ми додали ілюстрацію. Зберігаєте. І миттєво перезаходите. Ілюстрація тут же буде. Я додам зараз до всіх уроків, щоб було красивіше. Отже, додаємо до останнього уроку. Наприклад, нехай буде. Заходимо, ілюстрація вже на місці. Таким чином, ви можете додавати ілюстрації не лише до уроків, а, звісно, і розділів. Це ви можете знайти тут. В редагуванні розділу додати ілюстрацію і, наприклад, вставити ілюстрацію. Таку зберігайте. Ставити іншу. Нехай таку. Зберегти. Перейти за посиланням. І ілюстрації вже будуть на місці. Це до того, що швидкість оновлення інформації від часу, як ви додали, до часу, як воно з'явиться в застосунку, миттєво. Як тільки учень запитує нову інформацію, вона вже додана, вона одразу буде в нього. Все, що учень виконує, одразу вам доступно в адміністративній частині. Миттєво, як тільки воно з'являється. Застосунок дозволяє учню перемикатися між вкладками «Головна», «Словник», «Завдання до виконання», «Що треба зробити». І там же бачити статуси перевірки, місії, які учень може виконувати, але вони не є обов'язковими. За них він заробляє медалі і бачить перелік своїх медалей вгорі. Далі розклад подій. На них він може зареєструватися, а коли настане час старту події, йому відкриється доступ, але це вже інша тема.
Крім того, учень може подивитися свій профіль, тут будуть його сертифікати, і в налаштуваннях може змінити свої дані. У застосунку зараз доступні п'ять мов – англійська, французька, російська, українська та іврит. Німецька в розробці. За потреби можемо додати інші мови. Крім того, учень може зайти в лідерборд і подивитися своє місце серед інших учнів. Це не обов'язкове налаштування, яку ви можете ввімкнути або вимкнути. Тепер розберемо сам урок, щоб побачити, як він виглядає. На вкладці «Відео» учень може переглядати відео. В словнику нові слова. Слово складається з самого терміну, ілюстрації та перекладу. У розділі «Вправи» учень виконує вправи, які ви створили для нього. Наприклад, у випадку знаходження відповідних пар. Або є отака вправа з відкритою відповіддю, де ви можете написати текст або наговорити аудіо, прикріпити сюди файли і надіслати. І одразу, як воно надіслано, ця відповідь приходить до адмінчастини. Тут ви можете перевірити, прокоментувати завдання, поставити статус, наприклад, «Прийнято» та відправити учню. Сповіщення приходить пуш-повідомленням, воно до мене прийшло. Але через те, що я записую відео, не з'явилося на відео. Але ось воно є. І натиснувши на повідомлення, я можу перейти і подивитись результат цієї перевірки. Також вона доступна учню в розділі виконаних завдань. Власне, на цьому все. І так вийшло п'ятнадцять хвилин. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтесь до техпідтримки, ми вам завжди допоможемо. Дякую за увагу і всього найкращого. До побачення.